У Рівному затримали на гарячому агента ФСБ, який готував ракетні удари по області. Зокрема, схопили чоловіка у ході спецоперації, коли він об'їжджав місто, знімаючи на телефон військові об'єкти.
Співробітники СБУ регіону встановили, що, перебуваючи за кермом власного авто, фігурант об'їжджав місто та одночасно фіксував на камеру мобільного телефону можливі локації сил оборони. У такий спосіб фігурант сподівався розвідати місця розташування потенційних цілей, у тому числі військових шпиталів.
Зокрема, встановили, що агент ФСБ через один із месенджерів передавав представнику ворога розвіддані.
Співробітники СБУ регіону завчасно отримали інформацію про розвідувальну активність агента і поетапно задокументували кожен його крок. Це дозволило убезпечити пункти дислокації сил оборони і на гарячому затримати фігуранта, коли він здійснював дорозвідку поблизу українських захисників. В автомобілі затримано вилучено гаджет, на який він приховано знімав військові об'єкти сил оборони.
Таким чином, завдяки роботі спецслужб вдалося запобігти серіям ракетно-дронових ударів по військовій та критичній інфраструктурі. Затриманий виявився уродженцем Криму.
Він вже тривалий час проживав у місті Рівне, де займався міжнародними перевезеннями комерційних вантажів. До початку повномасштабної війни чоловік регулярно відвідував український півострів, де залишились його родичі.
Наразі встановлюються усі деталі. Зокрема, відомо, що під час однієї з поїздок до Криму чоловіка і схилили до співпраці з ворогом.
Фігуранта завербувала співробітниця окупаційного управління ФСБ в Криму та місті Севастополь. Після 24 лютого 2022 року вона дистанційно активувала свого агента на проведення розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Крім наведення російських ракет на територію Рівненщини, він також відслідковував рух військових колон з важкою технікою Збройних сил України по автотрасах західного регіону.
На підставі зібраних доказів затриманому повідомили про підозру у державній зраді. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.